Мафізація центру Кривого Рогу.
Що з цього приводу думає закон?
Безобразие.
Це історичний центр міста.
ЗНЕСТИ його треба.
Мене дратує не тільки і не стільки саме цей кіоск, а те, що вони з'являються постійно.
Кривий Ріг залишився десь поміж Північною Кореєю та феодальним князівством.
Мафізація центру Кривого Рогу – гра слів чи буквальна ситуація? Ми, журналісти, звикли підходити до роботи творчо.
А ми, юристи, завжди твердо стоїмо ногами на землі і буквально відповідаємо за кожне слово.
Це експериментальний формат інформаційного агентства «Свої» та адвоката Олександра Макаренка. І у нас є цікава історія. Я зберу думки всіх учасників, а також висловлю власну.
А я розповім вам, що з цього приводу думає закон. Отже, Олег Єрмолінський на проспекті Поштовому, а я, Олександр Макаренко, в букві закону.
Це історичний центр Кривого Рогу, нині проспект Поштовий, раніше Карла Маркса. Проте Поштовою ця вулиця називалася ще задовго до появи будівлі головпоштамту позаду мене. Вулиця почала забудовуватися ще у тисяча вісімсот тридцятих роках, а ця споруда з'явилася тут лише у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому, і вона внесена до переліку пам'яток архітектури та містобудування місцевого значення Дніпропетровської області. Майже жодна будівля історичного Поштового не збереглася. Винна у цьому не тільки історія, війна і революція, а й байдужість тодішніх міських управлінців. Говорити про архітектурне обличчя міста сто чи двісті років було не модно, тому вулицю Поштову не вдалося зберегти до сьогодні за окремими винятками. Просто зараз я буквально торкаюся історії. Це будинок Криворізького товариства взаємного кредиту, зведений у тисяча дев'ятсот восьмому році. І чого тільки не бачили ці стіни. На першому поверсі була друкарня, пізніше тут базувалися комуняки, а згодом до будівлі заїхало відділення аерохіму. На початку двохтисячних тут продавали одяг, чай, був трактир і навіть гральні автомати. Ці будівлі важливі для історії міста, а ще вони гарні.
А ще об'єкти культурної спадщини, в тому числі відповідні споруди, охороняються діючим законодавством і безпосередньо законом України про охорону культурної спадщини. Саме цим законом захищені видатні місця, споруди, що мають естетичну, етнологічну, історичну чи культурну цінність та віднесені до пам'яток культурної спадщини національного значення, такі як Андріївська церква в Києві та відповідних пам'яток місцевого значення, наприклад, Києво-Печерська лавра, главпоштамт, будинок Криворізького товариства взаємного кредиту, а також інші визначні архітектурні пам'ятки міста доцільно було б віднести у відповідні реєстри задля майбутнього збереження. Це означатиме, що вказані споруди охоронятимуться державою.
Декілька років тому проспект Поштовий намагалися зробити пішохідною зоною, закритою для проїзду автівок. Але ідея, на жаль, не прижилася. Хоча, як на мене, зробити історичний центр зоною для піших прогулянок – чудова ідея.
Історичний центр Парижу закрито для транспорту. Переобрана мер французької столиці Ан Ідальго дотримується передвиборчих обіцянок, збільшує зони обмеженого руху, закриті для автівок, як в самому центрі, так і на набережній Сена. Кількість і оснащення пішохідних зон збільшується. Краків також стежить за зовнішнім виглядом свого центру. Ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року там відбулись серйозні зміни в організації руху транспорту. Але чому я кажу про закордон? Дерибасівська, Ланжеронівська, Рішельївська в Одесі пішохідні. Ось рішення міськради від минулого року. У Києві з будівель в центрі міста познімали вивіски, що псують зовнішній вигляд історичних споруд. Нові правила розміщення рекламних засобів були прийняті ще у дві тисячі сімнадцятому році. Львів розробляє сектори паркування навіть зараз, в період воєнного стану. І Дніпро почали приводити до ладу. Ось рішення про порядок розміщення зовнішньої реклами. Його розроблено з урахуванням здорового глузду, стилю та діючого законодавства. А в Кривому Розі все, що називається рекламою та архітектурою мафів, розміщується по системі «вирви око» та реформується по принципу довжиною в життя, і, ймовірно, не нашого.
В історичному центрі Кривого Рогу невідомі, я підкреслюю, невідомі люди побудували ларьок просто посередині вулиці, яка з'явилася ще задовго до народження їх прабабусь та прадідусів. А так можна було?
Ні, без дотримання законодавчих вимог не можна. Це взагалі розрив мозку, міраж, який підтверджує, що Кривий Ріг залишився десь поміж Північною Кореєю та феодальним князівством. Спробуйте побудувати МАФ десь не в історичному центрі, і ви дізнаєтесь про такі речі, як архітектурно-будівельний контроль, законодавство в сфері містобудування, державні будівельні норми і багато чого іншого. І, звісно, познайомитись з представниками поліції Кривого Рогу. Колись в Кривому Розі було прийнято таке положення від дві тисячі двадцять першого року, але зараз виконком Криворізької міської ради призупинив прийом документів за публічними послугами стосовно розміщення тимчасових споруд. Ті криворіжці, які мешкають в місті останні десять років, пам'ятають, що особливо масово та системно мафи будувались під загальним брендом «Сімейка». Проте за дивним збігом обставин після будівництва таких мавчиків, очевидно, механізм себе вичерпав, і всі інші чорні споруди вже будувались переважно за механізмом реконструкції. Купувалась реально існуюча споруда і розбудовувалась, але при цьому збільшуючись в три, п'ять і, можливо, більше разів. І давайте будемо максимально відвертими. Незважаючи на конституційний принцип рівності перед законом, ми з вами навряд чи зможемо знайти реально існуючих криворіжців, які змогли пройти всі коли пекла та побудувати МАФ не лише в історичному центрі, а будь-де в Кривому Розі. Більше того, Державна регуляторна служба України ще два роки тому натякала, що місцеві органи влади взяли на себе забагато, і між самодіяльністю та самоуправлінням є законна різниця.
Мене дратує не тільки і не стільки саме цей кіоск, а те, що вони з'являються постійно, всюди, здебільшого без документів, протипожежних систем, ліцензій, а можливо і без сплати податків, офіційних, бо у тому, що хтось на цьому заробляє, у мене особисто сумнівів нема.
Якщо особа здійснює підприємницьку діяльність, вона зобов'язана сплачувати податки, в тому числі земельний податок, якщо земельна ділянка у власності, або орендну плату, якщо земля належить громаді чи державі. В Кривому Розі орендна плата за землю є надзвичайно важливою, оскільки саме це джерело поповнення бюджету міста є одним з основних. Це ті кошти, на що живе наше місто, за рахунок яких місто може і має покривати витрати. Це наші з вами гроші. У випадку оренди має бути договір, а проходити все повинно через міськраду. Деякі діючі депутати Криворізької міської ради в мережі Facebook зазначали, що договір оренди земельної ділянки для розміщення вищезазначеного МАФу радою не погоджувався.
Окей, тобто чисто теоретично на законних засадах така штука може виникнути у центрі міста, але тільки офіційно і з купою документів, правильно?
Тільки офіційно у травні дві тисячі двадцять першого року у Кривому Розі затверджено ось цей документ. Далі, з першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року діють норми, які забороняють встановлювати ларьки на тротуарах. Ось цей документ.
Але що бачимо ми? Як на мене, споруду встановлено саме так, як забороняє Д Б Н. У пішохідній зоні, на тротуарі та прямісінько впритул до узбіччя. Аби з'ясувати, що це таке, чи є воно та чому з'явилося саме тут, наша редакція звернулася до Центральної міської райради, на території району якої і відбувається ось це недобудівництво. Ось відповідь уповноваженої особи.
Ми нічого не знаємо, тому що у нас ніяких відомостей немає. Ми не знаємо структури цього будівництва. Земельна ділянка не оформлена.
Розумієте, що відбувається? Профільна чиновниця не відмовилася від коментаря, не спробувала уникнути відповіді на запитання, а відкрито та відверто заявляє, що не знає, що це за споруда, але ж за законом має знати.
Наприклад, коли будівництво чи реконструкція існуючої споруди відбувається в законний спосіб, на огороджувальному паркані завжди розміщується відповідний інформаційний стенд, на якому зазначається інформація про об'єкт будівництва, а саме що, ким, на підставі чого будується. Якщо орган місцевого самоврядування говорить, що нічого не знає, це тільки підтверджує, що земельна ділянка не була оформлена на момент розміщення споруди. Вочевидь, орендна плата не сплачується, принаймні на момент звернення до виконкомів і отримання відповідних відповідей.
Тобто я правильно розумію, що наразі відбувається таке. Протягом майже двох місяців у центрі міста невідомо хто встановлює невідомо що, але ніхто про це не знає. Мені ж не повилазило, я бачу перед собою велетенський маф, малу архітектурну форму, так званий кіоск, ларьок, магазин чи батискаф. Можливо, я занадто придирливий. Давайте запитаємо у криворіжців, як їм такий апгрейд історичного центру.
Безобразие.
Я против. Против такого строения.
А чому?
Ну, Это загромождает проход.
Взагалі вона тут не повинна бути, тому що це історичний центр міста.
Думаєте?
Жахливо.
А чому?
Ну, вона не пасує тут.
Это вообще какой-то ужас. Загородили все везде, невозможно ни пройти, ни проехать, ни продыхнуть.
Взагалі нічого хорошого не думаю. Вона зайва.
ЗНЕСТИ його треба.
Тобто, виходить, увагу на цей кіоск звернули не тільки журналісти, можливо, ще хтось?
Звернули увагу звичайні містяни, прості перехожі, ті, кому не байдуже обличчя рідного міста. Окрім цього, всі ми звернули увагу як на МАФ, так і на дивне підключення електроенергії до нього. І, як нам здається, на, скоріш за все, непрацевлаштованих співробітників. А їх було декілька. За допуск непрацевлаштованих співробітників передбачена адміністративна та фінансова відповідальність. А от за несплату податків вже кримінальна. Я особисто та багато містян, які на відміну від окремих чиновників ходять пішки в історичному центрі рідного міста, неодноразово викликав поліцію. Я сам також звертався на гарячу лінію однієї енергетичної компанії, оскільки підключення цього МАФу до електроенергії виглядало як незаконне, явно небезпечне, оскільки розміщене прямо на конструкції пішохідного переходу, на рівні метра від землі. Більше того, я хотів би звернути увагу і на самих будівельників казкового МАФу. Ми з вами розуміємо, є замовник, фактичний власник, який, вочевидь, є впливовою людиною зі зв'язками, можливо, співробітником правоохоронних органів, чи людиною, для якої закон порожнє місце. А є ті, хто фізично будував, хто знає свого господаря, хто, можливо, не був і не є належним чином працевлаштованим. Ми бачили, що поліція неодноразово спілкувалась зі вказаними будівельниками і не могла не встановити їх особистості, як і номери автівок, на яких відбувався підвоз будівельних матеріалів. Проте, не дивлячись на той факт, що і я, і інші небайдужі містяни неодноразово викликали поліцію, зведення МАФу продовжувалось. Чому, що або хто змушував поліцію не поспішати? Питання відкрите, однак відповідь є очевидною.
Як журналіст я знаю про існування такої схеми. Спочатку щось будують, а потім узаконюють заднім числом. Але щоб отримати добро на сам початок робіт, треба мати дозвіл згори. Зрозумійте, ми зараз говоримо не про офіційне звернення та офіційний дозвіл, не про офіційний договір. Одна велика шишка потиснула руку іншій. Ось такий договір.
Хоча закон єдиний для всіх, і він єдиний. Ось наказ Мінрегіонбуду від дві тисячі одинадцятого року, і в ньому говориться, розміщення тимчасових споруд самовільно забороняється. Щоб розмістити кіоск, потрібно хоча б заяву написати.
Ну а я не юрист і бачу, що до цього ларьку підведено воду та електрику. А отже, на це була згода енергетиків та міськводоканалу, так чи ні?
Як каже один мій знайомий, це тобі здається, там немає підключення в розумінні цього терміну, наведеного у законодавстві. А відповідно і правила безпеки не порушуються і не перевіряються. А виглядає це так. Розподільна скринька висить на відстані метра від землі, прикріплена до металевої конструкції підземного переходу. Коли я звернувся на гарячу лінію оператора розподілу електроенергії, мені повідомили, що незаконного підключення немає. І фактично це велика переноска від будівлі магазину на площу Визволення, наче ви виручили сусіда.
Що зробили ми, як журналісти? Не побоюся цього слова, задовбали будівельників. Приїздили сюди щодня, шукали власників, телефонували у поліцію та на всі гарячі і холодні лінії нашого міста, району та області. Відповідь одна.
Ми нічого не знаємо.
Попри це, за цілий місяць спільної журналістської та юридичної роботи нам дещо вдалося. Ми стали свідками чогось, не побоюся цього слова, фантастичного та навіть історичного. Станом на сьогодні районна влада зробила реально все, що законно від неї залежне, аби демонтувати МАФ. На сайті Центральної міської райради опублікували оголошення від дванадцятого жовтня про добровільний демонтаж цієї забудови власником. Строк виконання місяць, а далі примусовий знос. Правильно, Олександре?
На мій погляд, голови районів та їх заступники, роздутий штат заступників міського голови – це дороговартісний баласт, розкіш для нашого міста в складні часи. Можна погодитись, що район дійсно намагався на щось вплинути, а місто скоріш імітувало, ніж дійсно вирішувало проблему. Суттєві повноваження є тільки в міста, до речі, ще трохи на юридичному. Згідно інформаційного листа, що був розміщений на МАФі, за підписом слідчого Олени Приходько, вісімнадцятого жовтня слідчим суддею Центрального міського районного суду міста Кривого Рогу на цей МАФ накладено арешт з позбавленням права користування та розпорядження. За нашою інформацією, такий арешт накладено у зв'язку із порушенням кримінального провадження за статтею сто дев'яносто сім прим один Кримінального кодексу України «Самовільне заняття земельної ділянки та самовільне будівництво». Проте наклав арешт один слідчий суддя, а скасував зовсім інший.
Але роботи ведуться, і вже п'ятого листопада ми знову стали свідками поновлення будівельних робіт у МАФі. І вже на місці разом із поліцією з'ясували, що у власників раптово з'явились якісь документи, а арешт, виявляється, скасовано.
Про те, які саме документи з'явились у будівельників та чи з'явились взагалі, достеменно невідомо. Хазяїн, як називали його пара кумедних будівельників, що кидались на мене з дріллю в руках, мабуть, плануючи призвести надзвичайне враження, так і не надав мені документи, які хоч щось би підтверджували. Але тут без образ. Обвинувачень реально не зобов'язаний кожному божевільному, наприклад, такому як я, надавати якісь документи. Чи надані відповідні документи поліції, мені також невідомо. Якщо так, дуже цікаво, хто і що підписав. А саме, хто підписав спірну з точки зору земельного кодексу тимчасову угоду про оренду землі. Чи коли міська рада дала згоду на укладення договору оренди землі, також питання без відповіді.
Журналістам цієї відповіді також не дали.
Як ми вже казали раніше, виконком Центрально-міської райради на чолі з Катериною Мурашовою та завідувачкою відділу з питань земельних відносин району Оленою Трембач зробили те, чого від них вимагає закон та посадова інструкція. Оскільки вийти на зв'язок з власником МАФу не вдалося, чиновники опублікували на офіційному сайті виконкому повідомлення з вимогою демонтувати незаконну споруду, написали заяву до поліції про самовільне зайняття земельної ділянки, а також розмістили інформаційний лист на фасаді самої споруди. десятого листопада профільна комісія виконкому прийняла рішення про примусовий демонтаж цього кіоску, але це лише початок бюрократичного шляху. Слідчою у цій справі призначено Олену Приходько. Її прямий керівник – начальник відділення слідчого відділу Костянтин Остапенко. Його підрозділ зазвичай займається розслідуванням економічних злочинів, земельних афер та махінацій, пов'язаних із бюджетом. Саме ці поліцейські клопотали про накладення арешту на недобудований МАФ і, ймовірно, не заперечували у знятті арешту. Наразі ми можемо припустити дві версії того, які документи могли з'явитися у власника МАФу. Тимчасове право на оренду землі буцімто датоване двадцять п'ятим жовтня дві тисячі двадцять другого року, або міфічний дозвіл, начебто виписаний ще у дві тисячі двадцятому році на реконструкцію раніше існуючої торгівельної споруди на цьому місці. Але я не пригадаю, аби там взагалі чимось торгували, окрім стихійного овочевого та блошиного ринку. А ти?
Ймовірно, що йдеться про торгівельні кіоски, які розташовувались в підземному переході на площі Визволення до його реконструкції. Пам'ятаю, там дійсно були декілька крамниць, але вони були під, а не над землею. Більше того, Земельний кодекс України не передбачає такий документ, як тимчасовий договір оренди земельної ділянки. Я казав про це раніше. А Юрій Григорович Вілкул особисто останні сім років кожного разу заявляє, що виділення землі в місті здійснюється виключно через аукціони.
Відомо, що провернути подібну схему із будівництвом можливо через так званий проєкт реконструкції вже існуючого об'єкту. Тобто, наприклад, на якихось старих мапах, можливо, датованих навіть початком двадцятого сторіччя, на цьому місці міг бути давно демонтований газетний кіоск чи щось на кшталт цього. Фактично ми його не бачимо, але на якійсь мапі він є. Умовний покупець знаходить умовного власника, викупає право на об'єкт і далі під виглядом реконструкції старого об'єкту будує новий. Чи можливо, що зараз відбувається рівно те саме, але з маленьким але у вигляді переміщення підземної торгівельної точки на поверхню?
Цілком можливо, ми побачимо схему реалізації через суд. Але я хочу залишатись поміркованим романтиком. Ми продовжуємо розбиратись з цим мафом, використовуючи здоровий глузд та закон, бо добро має бути з кулаками.
Тому власники, справжні власники ларька мають розуміти, що побачать нас знову і знову на будівельному майданчику та в суді, у поліції та міськраді. А якщо виявиться, що вони чиновники чи держслужбовці, то у себе на роботі також.
Бо за законом журналісти мають на це право, а я згоден це право захищати.
А ще корупція та батьки злочинних схем не полюбляють публічності. До речі, ми вже згадували про скасування накладеного раніше арешту на казковий МАФ. А громаді не цікаво, який саме суддя в одне засідання скасував арешт. Прізвище цього судді і нам, і вам відоме. І за дивним збігом обставин саме йому на розгляд надходять найбільш принципові для правоохоронців справи, там, де треба швидко. Хоча, вочевидь, це просто збіг обставин. Черговий, дивний, але збіг. Можливо, громаді цікаво, чому слідча, ймовірно, не заперечувала проти скасування арешту. Мені дуже цікаво, чому так відбулося. За мою скромну адвокатську діяльність з дві тисячі одинадцятого року жодного разу не вдавалося скасувати арешт, накладений на майно в одне і в першому засіданні. Жодного разу слідчий не погоджувався з цим рішенням, завжди заперечував, завжди затягував, мотивуючи наявністю кримінального провадження, позицією керівництва, фразою «якщо погоджусь з позицією захисту, можуть звинуватити в корупції». Пане генеральний прокуроре, шановний керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури, можливо, вам також цікаво, можливо, колись і погляд нового керівника ес бе у України впаде на місто довжиною в життя, а поки, на жаль, міська влада та окремі правоохоронці в Кривому Розі гордо продовжують традицію старих радянських анекдотів. Чи не миритись з цим і мовчати, вирішувати нам з вами.
Ви дивилися пілотний випуск спільного експериментального проєкту інформаційного агентства «Свої» та адвоката Олександра Макаренко. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на наш YouTube канал, аби не пропустити найцікавіше.